Розв'яжи задачку. На дошці написано числа від 1 до 101. За один хід дозволено стерти будь-які два числа і написати на дошці замість них різницю більшого та меншого з цих двох чисел. Наприклад, стираємо 5 та 3, а замість них на дошку пишемо різницю 5 мінус 3, тобто 2. І повторюємо таку операцію багато разів, поки на дошці не залишиться одне єдине число. Чи можна зробити так, щоб цим числом був 0? Поставте відео на паузу, подумайте, обов'язково напишіть свою відповідь в коментарях. А ми зараз спробуємо розв'язати цю задачку за допомогою інваріанту. Інваріант – це якась величина або якась властивість, яка не змінюється від заданих дозволених дій. Що у нас дозволено? У нас дозволено взяти два числа а та b та замість них написати а мінус b. Давайте подумаємо, що при цьому не зміниться. Спочатку спробуємо визначити, сума всіх чисел буде парною чи непарною. Серед чисел від 1 до 101 51 непарне число і 50 парних. Таким чином, сума всіх це буде непарне число, тому що всі парні дадуть нам парне число, 50 непарних – це теж парне число, і ще плюс одне непарне, сума буде непарною. Отже, вся сума – це непарне число. А тепер треба помітити, що якщо ми замість чисел а і b напишемо а мінус b, то парність всієї суми не зміниться. Тобто числа а плюс b і а мінус b – це числа однакової парності. Спробуємо переконатися в цьому. Якщо, наприклад, число а і число b обидва парні, то і їх сума парна, і їх різниця також парна. Якщо вони обидва не парні, то їх сума також буде парною, і їх різниця також буде парною. Тобто і парність суми, і парність різниці однакова двох чисел. Таким чином, коли ми замість двох чисел пишемо їхню різницю, то у нас не змінюється парність суми. Тобто, які б ми не робили перетворення з цими числами дозволені, у нас сума всіх чисел завжди буде непарною. А число 0 – це число парне, тому його отримати неможливо.